Луцькі школярі познайомилися ближче з роботою правоохоронців. На екскурсію до Головного управління Нацполіції завітали учні Луцького ліцею номер вісімнадцять в рамках Дня відкритих дверей. Діти з захопленням спостерігали, з чим щодня працюють поліцейські та як діють в тих чи інших ситуаціях, а також мали змогу познайомитися з бійцями, які боронили нашу країну від ворога. Як зазначила очільниця ювенальної превенції, такі заходи необхідні, аби діти розуміли, як працює поліція зсередини та як боронить наш спокій у тилу та на передовій.
Ну, сьогодні у нас такий імпровізований день відкритих дверей, якби і профорієнтаційний захід, і разом з тим ми хочемо донести до наших дітей історію, історію, яка сьогодні твориться нашими поліцейськими Волинської області, щоб діти побачили саме те, що відбувається, яка ситуація в державі, ну і разом з тим, як саме поліцейські працюють, як вони щодня виїжджають на слідчо-оперативні дії, коли затримують злочинців, щоб діти мали можливість і познайомитися із нашими саме спецпідрозділами, які на сьогоднішній день стоять в перших рядах, боронять нашу територіальну цілісність нашої держави. Адже сьогодні, сьогодні усіма нами, українцями, зокрема і поліцейськими, і дітьми, пишеться нова історія, нова сторінка в нашій історії нашої держави.
Розпочали екскурсію з ситуаційного центру, де функціонують чергова частина, кабінет ситуаційного аналізу, оператори лінії сто два та диспетчери. Школярам детально розповіли, звідки бере початок будь-який виклик та як він опрацьовується. Дев'ятикласник Максим із захопленням розповідає про побачене та ділиться своїми враженнями.
Я побачив, як загалом працює сама поліція, побачив, як приймають виклики сто два, там навіть хтось телефонував, то побачив, як вони працюють. Не знав, що настільки багато використовується інструментів для виявлення людей, які вчинили злочин, злочинців.
Також для гостей організували низку різноманітних локацій. Особливе захоплення у дітей викликали криміналісти, які наочно продемонстрували, як збирають докази на місцях злочину та багато інших цікавинок. Окрім цього, школярів ознайомили з правилами безпеки при виявленні небезпечних предметів. Як розповіли вибухотехніки, аби вберегтись від лиха, потрібно відразу звертатися до правоохоронців.
Візуально от, визначити хоча б, чи це безпечно, чи небезпечно, щоб вже можна там дорослим повідомити, щоб вже там викликати нас, ми вже далі розбирались по суті.
Сьогодні дітям будемо розказувати про протипіхотні міни, протитанкові, як їх встановлюють, засоби застосування і дії е, як з ними поводитись.
Так, присутні мали змогу побачити справжні міни, уламки ракет, бойові трофеї та навіть Б П Л А типу «Шахед» у його реальному розмірі. Була можливість також залізти у бронетехніку, яка використовувалася у зоні бойових дій.
Сьогодні буду показувати нашому підростаючому поколінню бойову броньовану машину «Анцила». Це багатофункціональна машина. Дана машина займається перевозкою особового складу на позицію, з позиції, евакуація пораненого. В основному перевозка.
Під враженням від побаченого залишився кожен присутній.
Ну, від безпілотника, того, що нам показували, дуже сильні враження. Я перший раз, як бачила його, я думала, він не такий буде великий, як зараз. Як там дуже великі двигуни. Ну, враження взагалі класні. Е, Поліцейська машина, там, де проводять Д Н К на місці злочину, і так само, як в- проводять, е, беруть відбитки пальців та слідів від взуття.
Продемонстрували свою роботу й кінологи з чотирилапими підопічними. Службові собаки вправно виконували традиційні фішки, які викликали захоплення у оточуючих.
Було неймовірно цікаво і спостерігати за цим процесом, наскільки кожен крок відслідковується, щоб все було в безпеці. Це неймовірно цікаво. Чудові враження лише залишилися. Найбільше запам'яталося, як ми були в частині, де нам розказували про людей, які зникають безвісті, як їх шукають. Нам показували роботу дронів. Дуже було цікаво слухати про те, що попри погодні умови можна з тепловізорами шукати людей. Дуже цікаво було і, мені здається, підштовхнуло мене на вибір сфери якоїсь поліції в майбутньому.
Анна Рарох, телеканал Аверс.